І, і великий поет Тарас Шевченко писав і писав і писав багато про те, щоб закликати українців виступити за свою долю. І я зараз його цитую. І тоді в сім'ї вольній новій, у сім'ї великій не забудьте пом'янути. Не злим тихим словом, можливо колись. може не злим тихим словом. Ви про мене згадаєте, пане й панове. Я буду завжди говорити про Україну. Я буду говорити про поета, якого побили на майдані, який попав у лікарню. і Його запитали, чому він був поранений. Чому він це переносить? Він сказав, що люди, які не протестують проти несправедливості, не мають майбутнього. Я буду говорити про молоду матір, яка сказала, що я не можу я не можу служити на сході країни, бо в мене двоє дітей, і це єдине, що я можу зробити. Вона стала працювати над втіленням урядових реформ, і студентка, яка на майдані була, Сказала, що тепер люди думають про те, що вони можуть дати Україні, а не що Україна може дати їм. Я буду говорити про конституцію, про ваш орган влади, який вільно вибирається. Я буду говорити про Надію Савченко, новаторку українського пілота, яку обрали до ради, незалежно від того, що її ув'язнили в Росії ще й до тепер. я буду говорити про вашу мужність. я завжди буду говорити про те, що це від вас усіх залежить. що народ цієї землі назавжди. Оця міцна сім'я людей. українська сім'я. Це є це є ваш момент, це є ваш час. І будь ласка, заради нас, заради всіх. Не змарнуйте цей час, не втратьте цю можливість. Побудуйте краще майбутнє для народу України. І колись дуже відомий такий був політик, який був в іншій партії від мене, сполучених штатів з іншою ідеологією. Але він сказав, коли його запитали у свої в своєму серці, у своїй душі. Ви знаєте, що справедливо і що правильно ви знаєте в душі, ви знаєте. То робіть це. І як ви будете продовжувати на цьому шляху, як тільки ви будете виконувати те, що вам доручили українці, і ви будете знати, що американці і Америка стоїть опліч з вами, я ще не був впевнений, чи мені потрібно перед вами виступити коли я готуюся сюди їхати але як людина подібна до вас, яка 36 років була на лаві у нашому конгресі, я не завжди любив, коли перед нами хтось виступав і з лекцією і казав нам, що робити. І я не хотів, щоб моя промова так і сприйнялася сьогодні. Я... Як ваш колега і маю таку надію, таку волю, таку віру в те, що ви можете виконати все заради добра народу України. І як молодий сенатор. Я завжди думав, коли я вперше піднявся до мікрофону. В Сенаті а я ніколи не боявся виступати перед мікрофоном раніше. Я стояв там, і я раптом зрозумів, що мій стіл, мій робочий стіл. За тим столом сидів сидів Деніал Вебстер, сенатор. І вперше в період за час своєї кар'єри, я зрозумів. О Боже, один із найкращих людей країни стояв тут, на цьому місці. І я думав, цікаво, що вони відчували, будучи членами Конгресу, який, який зробив нам, створив нам цю свободу, цю вільну націю. І саме тут, в цей період, знаходитися й ви. І це не гіпербола, не перебільшення, це реальність, це дійсність. І якщо ви доб'єтесь успіху, ви будете засновниками, першими керівниками першої демократичної, вільної, об'єднаної України, яка надзвичайна відповідальність, надзвичайна можливість. Для того щоб послужити своїй країні, Дуже дякую за можливість виступити перед вами. Хай Бог благословить наші обидва народи, і хай Бог благословляє і захищає наші війська.